Що там за крики? <clears throat> Доброго дня всім. Що там за крики? Бандити малі. А? Що ви тут кричите, верещите? Ідіть воно до себе вже, заходьте. Вже набігалися. Дивіться, тут я пройшлася трохи сапою просапала, щоб підсушувалося. Вже позвонили нашому знайомому, попросили, щоб приїхав мотоблоком, перебив нам тут. Позаганяла я тих всіх, розділила, нагодувала. Вони вже чилять, набігалися вже за день. Так що капець набігалися. Да, бандитки? Малі. Так, зараз я хвилиночку заміню їм воду. Чекайте. Я дивію, він трошки вітаміну дала. Тому що було холодно, болото було. Ось то я вирішила трохи пропоїти їх вітамінчиком. Тікайте. Тікай! Дивишся. Тікайте. Малі прищаки. Квочок зняла вже. Нате. Ко-ко-ко-ко. Пийте чистеньке, свіженьке. Фу, хочу сьогодні ще перегнати сюди гусей. Хай тут будуть. Тут буде їм вольєр кращий.
Взагалі-то думала, може, гуска яка сяде, щоб там в тому вольєрі залишити її. Ось, а потім уже тих, які не сідають, то сюди перевести. Але зараз, напевне, все-таки переведемо сюди. Хай вони тут звикають бути. Ось такий вольєр. Тут та сім'я гусей неслася, що були тут. Ось, ну, давно вже їх нема, то я думаю, що треба буде сюди переселити гусей. Зараз глянемо, чи немає в них яєць. Гусак на мене почав кидатися вже. Не любить мене. О, є, два яйця є. Не хоче, щоб я яйця забирала. Ой, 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 ой. Тікаємо, тікаємо від тебе, хлопче. Ось такі. Зразу занесу і забула корзинку. У нас вітри, то ми закриваємо фіртку на клямку, щоб нормально було, тому що відкривається, кури вибігають і роблять шкоду. Курочка тут ходить, треба їй водичку замінити. Курочка, що ти, мала? Так. <coughs> Ой, Боже. Так, занесу сюди, зразу покладу яйця. Ці зразу переверну. О, у мене якраз індичка сідає. Сьогодні буду підсипати яйцями індичку. Ось тут я зібрала. Це я привезла з іншого господарства. Від тієї жінки, що квочка висижує зараз яйця її. Позначу їх обов'язково. Ось. Не знаю, чи своїх підсипати, оцих, що в мене є тут 5 штук, додавати до тих, чи не додавати, що його робити, поки що ще я не знаю. Чи свої вже потім, щоб було зрозуміло, де будуть гусенята з мого господарства, а де із чужого господарства, щоб потім, як лишати на плем'я, щоб було зрозуміло. Може, так і зроблю, що підсиплю яйця з того господарства. Навіть не знаю, як краще зробити. Ну, буду думати.
Давайте корзинку заберемо, там бараболя вариться. Ось. А, це ж я хотіла ще малій курочці водичку замінити зараз. Мала курочка, що ти? Мала курочка. Курочка чабатурочка. По садочку ходить та й ходить. Курчаточок водить та й водить. Та курка чабатурка. Михась, що ти там спиш? Іди, мала, йди. На тобі чистеньку водичку. Пий. Ой-ой. Ой-ой. Ти моя зайка. Наче їй краще. Вже пройшов стрес від нападу тої ворони. Вже скоро буду. Нема там, я так дивилася, не пошкоджень, нічого, просто ворона їй гарно так вискубла пір'ячко. Так все нормально. Ось, то я думаю, що все має бути добре. Вже скоро буду з'єднувати її зі своїми бандитами. Забрала звідси піддон, то воно кури розгрібають. Вон туди, поки його занесла. Дуже важкий, не можу сама. Не можу сама його. Цей. Барвиста, що ти тут робиш? Може, яйця несеш? Давай я заберу. Це не твоє яйце все одно. Сідай, сідай. Тут он індичка, дивіться, що робиться. Одна індичка сидить на іншій індичці, ту індичку треба підсипати вон гусячими яйцями. Буду підсипати. Ця хоче нестися, ця їй не дає. Ну, зараз я її зніму, хай йде поїсть. Хвилиночку. Індичка, давай. Ну, курка, ну ти можеш нестися десь в іншому місці. Тихо, не верещіть. Понатікай, каку валити.
Фу. Не верещіть! Не верещіть! Сіна настелю. Все, воно настелила сінця, хай сидить. Так, індичка поки пішла туди. Я їй тут настелила вже гніздо. Квочки он бігають. А де друга? Що, вже все, сіла? Ага, вже сіла. Ось дивіться. Ось тут настелила гніздо індичці. В цьому серванті ось, так, щоб видно було вам багато. І буду підсипати гусячими яйцями індичку, бо думала квочку, а тоді подумала, та ні, ну під квочку влізе дуже мало яєць гусячих. Ти поїла? А наїлася. Боже, яке ти маленьке і таке затяте. Воно. Сідай, сідай. Зараз буде сваритися, верещати. Ану. <laughs> Дивись, слухайте. То вже не кусає? А, вже так сильно не кусає мене. Вже трохи мене полюбила. Так, зараз. А ця що? Йдеш? Ти або їсти йди, або сідати будеш. Що ти тут стоїш? Зараз побачить і буде їсти, он, дивіться. Зараз гранулку насиплю їй. У мене тут є. На. Їж. О, бачите, гранулку їсть. Так, ну ця качечка тут сидить, он. 19 яєць гріє від мого господарства, від тієї жінки, що я гусячі брала і що квочка сидить. І від мого знайомого також яйця качачі. Там 5 від нього.
Сім, наче, від моєї знайомої, від цієї що жінки. І всі інші з мого господарства. Всіх 19. Ну, рахуйте там, скільки там моїх було. І ось тільки що я подивилася, вон там уже качка знеслася, там, де я хотіла. Ну, мені подобається, щоб качки неслися в цьому серванті. Тут їм більш, знаєте, так затишніші місця. То вони щось в цьому році вибрали. Вон там несеться одна, там несеться, то я хотіла, там нормальне місце для качки, оцих два і там третя. Бачите як? Не дуже прикольно. Ну, але вже як є, так є. Квочок поки що мало сідає, це ж тільки дві квочки і одна індичка. Так, там є яйця, і там є воно, бачите, де качки несуться. Оця закинула своє гніздо, тут немає яєць. Це яйце вже давно тут, тому я його забираю. Кладу сюди, хай тут буде. Може, там облюбує те гніздо знову, заново якась качка. І, значить, отут вже дивіться, качка, бачите, вже мостить кубло, ось-ось має сісти. Хай би вже сідало, бо мені треба, щоб одночасно в мене качки посідали. Да, бандюгани? Ну, таке відео у мене, так що піду зараз буду оприскувати яйця дезінфікуючим засобом про всяк випадок. І буду підсипати під індичку. Так що всім пока-пока.